Брати, вітаю вас. Значить, репресивна машина щодо віруючих набирає свої обороти. Я поділюся вчорашнім днем. Можливо, він комусь буде корисний. Значить, в неділю я був з воєнкомом, ми дуже гарно поспілкувалися. І він мені каже, всі оці документи, за які ти говориш, воно є добре і так має бути, але все рівно тобі треба пройти, ну, тобі і вам, скажімо, вийшла за церкву, В Л К. Правда, я братів не озвучив, я просто говорив як віруючі, що вони мали би робити. Е, тобі треба пройти В Л К і обновити дані. Приходиш з документами, проходиш В Л К, приходиш з документами до нас, і там далі вже згідно постанов ми це все вирішимо. Я так і зробив, вирішив піти, пройти комісію. Чому я вирішив піти, не чекаючи повістки? Тому що я хотів би знати, як діяти братам. Якщо хтось з братів би отримав повістку швидше, ніж я, ну їм було би, напевно, складніше. Тому я вирішив пройти, не чекаючи, коли вона до мене прийде. Я пройшов В Л К, прийшов у воєнкомат. Чоловік, який приймає документи, побачив мене, передивився документи і вручив мені повістку. Значить, я показав документи, які в мене є, цьому чоловікові. Я зареєстрував заяву, і він сказав, у нас щодо вас нема ніяких там вказівок, тому ви йдете, як і всі. Звичайно, я йому говорив своє, але ну, в них своє завдання. Я пішов до воєнкома, і він каже, дивися, найкращий варіант, їдеш в область, бо ми тут ці питання не рішаємо. Їдеш в область і на комісії це все озвучуєш, і цією ж машиною за три години ти будеш вдома. Я ще їм кажу, давайте тако, я пишу відмову, ви заводите там справу, і на тому кінець. Він каже, нащо тобі то? дев'яносто дев'ять відсотків ти вертаєшся сюди, ніяких проблем.
Я його послухав і ще з двома, яких хапанули на дорозі, поїхав у Франківськ в Т Ц К. І хочу сказати, що враження дуже непрості. Найперше, там свій закон, свої правила, своя влада, і ніхто не хоче навіть слухати, що ти віруючий, і навіть дивитися на довідки, які в тебе є. Взагалі. Тому, коли прийшла черга до мене, я почав відстоювати наші права, свої права. І ви не уявляєте, який то був тиск. Чоловік п'ятнадцять наскочили на мене, щоб морально, психологічно задавити. І скажу вам щиро, це було дуже непросто. Я не відріз відмовився щось підписувати. Я сказав, ви дієте в рамках закону, а я захищаюся в рамках закону, як віруюча людина, яка належить до церкви, яка зареєстрована законом і яка входить в перелік церков, які не беруть участі у воєнних діях, як віруючий, ну і врешті-решт як служитель. Ви знаєте, до уваги взагалі ніхто нічого не брав, і я відмовився на відріз щось підписувати. Було це дуже непросто. В кінцевому результаті всіх відправили, там було більше ста чоловік, напевно, всіх відправили в учбовий центр. Один єдиний я залишився з твердою позицією, що якщо я в ніякий центр не їду, якщо хочете, заводьте кримінальну справу, нема питань. Але вони кажуть, їдь в центр і там все поясниш, і звідти тебе повернуть. Я кажу, точно такі самі слова говорили в нас в Городенці. Нікуди я їхати не буду і нічого я підписувати не буду. В кінцевому результаті в дванадцятій годині ночі, бо ми виїхали в сьомій вечора, в дванадцятій годині ночі я повернувся в Городенку, і сьогодні, по ідеї, мали би ті документи відправити в Коломию для відкриття на мене кримінальної справи. Що хочу сказати? Найперше, Озвучте братам в церквах, що вони повинні дуже твердо знати закон, на який вони опираються. Тому що така давка, що ти не будеш мати коли там думати, читати. Друге. Вирішувати питання виключно на місці, тому що у Франківську шансів, що ти повернешся, один із ста. Нікому нема діла до тебе, до твого вірування. Їхня задача мобілізувати народ, і вони, це люди безбожні, і твоя віра їх зовсім не цікавить, і десь аж, аж тяжко, що люди взагалі не беруть до уваги Бога в плані війни. Ну і третє, ми повинні бути готові це відстояти. Брати, я не знаю, як воно буде далі. На даний час я є вдома, я зараз на роботі. Молюся, наводжу справки щодо адвокатів. Чим закінчиться, знає один Господь. Прошу вашої молитви за нас, за мене. Ну і молимося всі разом, щоб Господь давав мудрості, можливо, вніс якісь корективи на рівні нашого об'єднання всеукраїнського, тому що розумію, що кожен брат, який не має броні, напевно, буде проходити оцю м'ясорубку психологічно, може неправильно сказано, але це дуже непросто. Хай Бог благословить всіх. Подяка всім, хто молився і молиться.